Вже 25 років по вулиці Рокосовського, 17 люди не можуть нормально ходити тротуаром. На дорозі між будинками чверть століття тому утворилася величезна яма, в якій постійно стоїть вода. Провалля настільки глибоке, що навіть в сонячну погоду калюжа не встигає повністю висохнути.
Здесь вот не то, что человек пройти не может, здесь не могут проехать ни одна машина. Здесь вот я сегодня тоже специально брала, фотографировала, когда проезжала машина, но наполовину ж машина в воде. Ну сколько мы будем мучиться?
Мои подружки даже часто тут очень падали. Вот моя подружка вот недавно, позавчера, она вот здесь разбила голову. Ничего себе. Приезжала скорая и забрали эту мою подружку в школу. Она, ой, в школу, <laughs> в скорую. И после того случая я так испугалась, я боюсь даже этой дорогой ходить.
Тут п'ять домов дев'ятиетажних, усі сюди практично ходять. У нас немає другого виходу. От сьогодні ми обходили по вулиці Шевченка. Ну це ж не виход. Це мені треба на 20 минут раніше виходити із дому, щоб обійти, щоб підійти до туриста до остановки.
Жителька мікрорайону Тетяна Пут каже, що коли люди вирішили взяти ініціативу в свої руки, їм сказали, що треба будувати зливову яму, щоб вода могла стікати. Але це непосильні гроші для мешканців округи.
Пытались вывозить, вот люди ремонтировали тут и погреба строили, засыпали эту яму песком, чтобы хоть как-то машина и люди могли вот как-то по островкам перебегать. Ну, в общем, вот это вот то, что мы могли нашими силами сделать.
Роками люди куди тільки не зверталися і до депутатів, і у різні владні установи. Проте допомоги вони ні звідки не отримали. Ця територія знаходиться у підпорядкуванні КП «Деснянське». Керівник підприємства Віктор Пригара телефоном повідомив, що роботи по вулиці Рокосовського ведуться вже з початку року. Половина доріг вже відремонтована. Проте саме цей провулок не внесений до цьогорічного кошторису. Про яму чиновникам відомо. Її ремонт вже внесений до проекту бюджету на наступний рік. Проте остаточно бюджет прийматимуть на сесії міської ради у листопаді.